В Івано-Франківському драмтеатрі відбулася презентація нового роману Марії Матіос «Жінці можна довіряти». Авторка понад двадцяти п'яти книг та натхненниця знакової для театру вистави «Солодка Даруся». На заході був і наш кореспондент.
У романі «Жінці можна довіряти» події відбуваються від сімдесятих років і до сьогодення. Письменниця розповідає, велика частина цієї книги є автобіографічною, тому цей роман перевершує за рівнем болю усі інші книги.
Про методи роботи ка ге бе, про вербування, про агентів, про консерв і таке інше. І ще багато історій правдивих, невигаданих. Це історія зіткана із багатьох реальних історій людей, які дали мені дозвіл на оприлюднення цієї інформації. Навіть є персонаж, який дав дозвіл е- залишити його ім'я і прізвище.
Модерував презентацію український театральний режисер та директор Івано-Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський.
Феномен найбільший, окрім того, що вона геніальна письменниця, вона велика українка, вона велика людина. І оце все з великою душею, з великим серцем. І ось це все, мабуть, і складає феномен Марії Матіос.
Зустріч зібрала повний зал. Після презентації гості могли придбати книжку та отримати підпис авторки.
Я йшла, заглиблювалася у її книги, вони дуже потужні, вони формують у нас національну свідомість, свідомість того, ким ти є, яке твоє коріння, які цінності і пріоритети є найголовнішими у житті українки.
З Івано-Франківська Іван Харук, Адріана Зеленко, Олена Грем, телеканал «Еспресо».